Це історія про неймовірну стійкість, як людську, так і машинну. Протягом 33 виснажливих днів поранений український захисник перебував у пастці за лінією фронту на окупованій території. Шість рятувальних спроб провалилися, але Україна не здавалася. Було застосовано проривну технологію – броньовану наземну роботизовану платформу. Це була не просто поїздка. Шлях робота склав виснажливі 64 кілометри. По дорозі він підірвався на міні та був атакований російським дроном, що пошкодило одне з його коліс. Але він продовжував рух, долаючи ще 37 кілометрів на розбитому колесі. Всупереч усім обставинам, робот дістався до солдата та доставив його в безпечне місце. Зараз захисник перебуває у стабільному стані та відновлюється. Ця успішна місія – це не просто порятунок, це потужна демонстрація технологічної переваги та непохитного духу України. Саме такі моменти переосмислюють те, що можливо на полі бою. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися, щоб дізнаватися більше про проривні військові технології.